В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулу неділю ми чули притчу про блудного сина, в якій Ісус хотів відкрити це безмежне Боже милосердя, безмежну Божу любов Господа до людини. І саме цією притчею Христос це вказав, що Бог є милосердний, що Він є довготерпеливий, і Він чекає навернення цього сина, щоб він повернувся і навернувся. В сьогоднішню неділю ми чуємо притчу, ми чуємо про страшний суд, який також настане, і Господь, і тоді людина отримає зарплату за свої вчинки і свої діла. І тут Христос говорить про цю Божу справедливість, що Бог є справедливим, і кожна людина відповість за свої діла. І як на Боже милосердя, так само і на цю Божу справедливість Господь також відводить конкретний час. Цей час, в якому ми зараз живемо, життя наше тут на землі, це є часом вияву Божого милосердя, Божої терпеливості, довготерпеливості. Господь виявляє своє милосердя до нас і чекає, щоб кожна людина повірила в Нього, щоб кожна людина жила за Його Словом, щоб кожна людина чинила добрі вчинки і діла і навернулася до Господа, щоб кожна людина покаялась в своїх гріхах. І Господь весь цей час нас тут на землі, Він виявляє це своє милосердя і свою довготерпеливість. Ми деколи дивуємося і кажемо, чому Бог не покарає когось за такі негідні і злі вчинки, які Він робить. Зокрема, навіть цей час війни, який прийшов на нашу землю, агресор, який прийшов на нашу землю і порушив цей мир. Але, як бачимо, навіть в таких жахливих моментах Господь також проявляє свою милість. Він чекає, щоб цей грішник, агресор також навернувся, щоб він також покаявся, зрозумів, усвідомив свій гріх і покаявся в своєму грісі. Якщо ж він цього не зробить і не надолужить цієї справедливості, то за це все також прийде час, коли він відповість.
І тому Господь кожній людині дає можливість відчути на собі, пережити цю Божу милість. Але наскільки важливим є, щоб людина була свідома цього, і щоб людина була вдячна Богові і йшла, відповідно, йшла за цим Словом Божим. І Христос говорить сьогодні про цей другий прихід Христовий, коли відбудеться ця Божа справедливість. Він каже, що Син чоловічий прийде у славі з безліччю множеством ангелів і засяде на престолі слави, щоб судити. І приведуть до нього всі народи, всі люди встануть біля нього. І він розділить їх, одних поставить по правиці, інших по лівиці. Так, як каже пастир, пастух відділяє овець від козлів. Навіть такі образи вибрав Христос, щоб вказати вівця, яка є такою, можемо сказати, покірною, доброю, яка приносить також плоди, різні плоди вівця дає. І з тих поставить по правиці, тобто праведників Христос порівнює до вівці, а козлів, які є злі, які скачуть туди-сюди і переважно і не дають добрих плодів, цих поставить по лівиці. І це Христос говорить про грішників. Як бачимо, дуже конкретно говорить Ісус Христос, що праведників поставить по правиці, грішників по лівиці. Коли настане цей час, ніхто не знає, коли він настане. Каже Ісус, лише Отець один, що на небі, Він знає цей час другого приходу Христового і цього суду, який відбудеться під час цього приходу. Тому Христос каже до своїх учнів і до всіх: чувайте і моліться, щоб не впасти вам в спокусу, щоб ви були готові. Що ж на тому суді Христос буде питати? Він буде питати за те, як людина прожила на землі. Напевно, що в першу чергу це буде питання віри, чи людина повірила в Господа. Бо ще перед приходом другим Христовим, говорить Святе Писання, відбудеться також випробування людської віри. Це буде також цей час, короткий час Антихриста, коли він буде шаліти тут на землі і відвертати людей від віри в правдивого Бога.
І хто витримає, каже Христос, той спасеться, хто витримає у вірі. Це також дуже важливий момент – витривати в вірі в Христа, вірі в єдиного Бога в трьох особах, щоб цю віру зберегти і не спокуситися нічим, не відступити від Господа, не відректися від Господа. Отож, в першу чергу, це є наша віра. Коли людина повірила в Бога, коли вона пішла за Ним, тоді вона прислухається до Божого Слова і живе за цим Словом. І тоді вона робить діла, які є угодні Богові. І тому Христос буде питати на цьому суді за ті вчинки. І каже <clears throat> Христос, що до тих, що по правиці, скаже: «Прийдіть, благословенні Отця мого Небесного, і успадкуйте царство, приготоване вам від початку створення світу». Прийдіть, благословенні, успадкуйте це царство, бо ви, коли я був голодний, дали мені їсти, коли я був спраглий, ви напоїли мене, коли подорожній, прийняли мене в свій дім, коли був хворий, відвідали мене, чи в в'язниці був, також відвідали мене. Вони кажуть, коли ж ми це зробили? Усе, що ви вчинили братам моїм найменшим, ви мені вчинили. Тобто Христос говорить про ці вчинки милосердя, про вияв любові до потребуючої нужденної людини. Як ми повинні поступати, щоб успадкувати це вічне життя? Отож, наскільки важливим є, щоб людина повірила в Господа, пішла за Ним, щоб вона також була вдячна Богові за цю його милість і милосердя до неї, що Він простив їй її гріхи, і щоб вона також наслідувала свого Небесного Отця, щоб вона наслідувала Христа, щоб вона також проявляла любов і милосердя до іншої людини, виявляючи ці вчинки діла милосердя. І навпаки, але також Христос говорить і про тих, які все ж таки не повірили, не пішли за Христом, не проявляли цієї любові і милосердя, але які навпаки погорджували іншими людьми, які не допомагали іншим, які навпаки приносили, чинили різні злочини, чинили гріх і приносили зло, війну, ненависть, жахіття, руїну іншим людям чи іншим також країнам. Про це також сьогодні говорить Христос, і вони будуть стояти по лівиці.
І також запитають, Христос каже до них ці страшні слова, жахливі слова: «Ідіть, прокляті, геть від мене вогонь вічний, приготований дияволові і його ангелам». Ніхто не хоче з нас чути ці страшні слова. Але Христос говорить про таких, що також будуть такі люди, які не пішли за Ним, які поступали негідно і негідно покликання із людської особи, гідності людини. І Христос каже, ви то ті, які, коли я був голодний, не дали мені їсти, коли я був спрагнений, не напоїли мене, не прийняли мене, не відвідали мене, коли я був хворий чи був у в'язниці. Це ті, які стільки біди і горя приносять іншим людям. За це все потрібно буде перед Богом відповісти. І Бог не є підкупним, Він є справедливим суддею, який за добро нагороджує, а за зло людина також отримає справедливе покарання. І цей суд буде справедливим судом. Ні одній людині не вдасться відкупитись там, на цьому суді, які б гроші, яку б владу вона не мала. І тому ті, хто спекулюють на різних ситуаціях, чи, зокрема, також на війні в Україні, повинні також про це пам'ятати, що Бог є Богом милосердним і Богом справедливим. І про цю справедливість Христос говорить в сьогоднішній притчі, про цей другий прихід Христовий, про страшний суд. Дорогі в Христі, сьогоднішній день церква не випадково нам подає цю притчу, але хоче нам пригадати, щоб ми навіть в найважчих обставинах нашого життя, щоб ми десь не зневірювалися, щоб ми довіряли Богові, який є Богом милосердним і Богом справедливим, щоб ми не нарікали на Господа, бо ніхто не зможе ухилитися від цієї Божої справедливості. Але церква також нам пригадує сьогоднішню неділю, м'ясопусну неділю, напередодні вже недалеко Великого посту, про те, щоб ми були вірні Господеві і щоб ми чинили ці добрі вчинки, щоб ми виявляли це милосердя. Найперше, щоб людина навернулася до Господа, щоб вона покаялася в своїх гріхах, відвернулася від своїх гріхів, від злих вчинків, тобто залишила злі вчинки, і щоб вона старалася робити добрі вчинки, добрі вчинки любові і милосердя по відношенню до іншої людини. І каже Христос, те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, це не тільки ви йому зробили, але це ви мені зробили. Ви зробили це Господеві. Нехай це сьогоднішнє слово стане для нас також заохотою, щоб ми <clears throat> не зневірювалися, ще раз кажу, щоб ми не падали духом, але щоб ми були вірні Господеві і в цей важкий час війни надіялися на Нього, щоб ми не переставали проявляти це милосердя і співчуття до наших ближніх, допомагаючи і підтримуючи одні одних в цей нелегкий час, щоб ми чинили ці діла милосердя, і Господь за ці діла нас нагородить. Щоб кожен з нас міг почути під час цього другого приходу, щоб ми не боялися цього другого приходу Христового. Як каже апостол Павло, я прагну якнайшвидше зустрітися з Господом, але Господь дає мені ще цей час, щоб я був разом з вами, щоб я провадив вас. І він також пригадує про цей момент, коли він питав Христа, що чекає людину, що людина не бачила, що вона не чула, що собі навіть уявити не може, це приготував Бог тим, хто його любить і хто цю любов до Бога проявляє любов'ю до своїх ближніх. Це приготував Бог для нас, для тих, хто є вірний Йому. Нехай це Слово Боже стане для нас заохотою, щоб ми відвернулися від злих вчинків, щоб ми чинили добрі діла, діла милосердя, і щоб кожен з нас під час цього другого приходу почув ці слова Спасителя. Ідіть, прийдіть благословенні і успадкуйте царство, приготоване вам від початку створення світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!